Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги презентація досвіду роботи вчителя початкових класів Шурару Анастасії Сергіївни. Народилась я першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Освіту маю вищу, стаж роботи десять років. Працюю в структурному підрозділі Новоцаричанська початкова школа Староцаричанської гімназії з дошкільним відділенням на посаді вчителя початкових класів, категорія спеціаліст. Освіту здобувала першу в Білгород-Дністровському педагогічному училищі Одеської області та вищу освіту в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Вчитель – це саме та професія, яка вимагає постійного навчання. Навчаючи інших, навчаюсь сама. Живу для тих, кому потрібна, спілкуюсь з тими, хто приємний, вдячна тим, хто цінує. Моє педагогічне кредо – це гармонія у стосунках з учнями, їх батьками та колегами, постійний творчий пошук і самовдосконалення. До завдань відноситься всебічно розвивати здібності кожної дитини, уточнювати, поглиблювати та розвивати сенсорні вміння школярів, розвивати мовленнєві вміння, логічне та абстрактне мислення, розширювати понятійний словниковий запас дітей, формувати креативні можливості кожного учня, формувати початкові вміння доказово та логічно міркувати і доводити свої дії. В роботі керуюсь такими педагогічними принципами: щоб вчити дітей, постійно вчися сам. Цінність знань у їхньому постійному застосуванні. В кожній дитині є щось хороше, знайди його. Дитина повинна реально оцінювати себе, це запорука успіху. Добрий гумор – помічник вчителя. Та маю таку формулу успіху: індивідуальний підхід до учнів, плюс обмін досвідом з колегами, плюс робота з батьками, самоосвіта, мінус страхи та стереотипи, плюс любов до дітей.
Тема, над якою я працюю – формування розвитку пізнавальної діяльності учнів у початкових класах. Розвивати творчість означає виховувати у дітей інтерес до знань, самостійність у навчанні. Маленький учень добре вчиться лише тоді, коли він переживає успіх, хоча б невеликий. Тому на кожному уроці я ставлю перед собою такі завдання. Запалити в дитячому серці вогник допитливості, збагачувати знання школярів про природу, суспільне життя, трудову діяльність людей, розвивати різні види пам'яті, розвивати уяву й фантазію, увагу, спостережливість, формувати мовленнєві вміння, комунікативно-творчі здібності, пробуджувати інтерес до навчання, робити його цікавим, пізнавальним, розвивальним, розвивати творче мислення, навчити працювати з навчальною і дитячою книгою, виховувати національну самосвідомість, духовність. Основні напрямки роботи – це розвиток індивідуальних особливостей учнів, створення умов для всебічного розвитку дитини та, звичайно, впровадження нових форм і методів роботи. Серед шляхів розвитку творчих здібностей, пізнавальної активності, самостійності, самореалізації дітей підкреслюється необхідність використання в роботі з учнями початкових класів різноманітних завдань – навчальних, розвивальних, пізнавальних, інтелектуальних, нестандартних та творчих. Для розвитку творчих здібностей я використовую метод гри. Гра для дитини – це перша можливість проявити себе, самовиразитись і самоствердитись. Використовуючи у роботі також інтерактивні методи. Методи інтерактивного навчання дають змогу швидко активізувати пошуково-пізнавальну діяльність учнів, максимально розкривають їх таланти. Для розвитку творчих здібностей також використовую стратегію комбінаторних дій. Таблиці-тренажери, гра «Утвори слово». Враження шкільного дитинства відкладаються в пам'яті на все життя і впливають на подальший розвиток дитини. В емоційному сприйнятті дитинства зароджуються витоки майбутньої творчої особистості. Тому, залучаючи дітей до творчості, активної пізнавальної діяльності та створюючи постійну ситуацію успіху, поважаючи дитину, ми в змозі виховувати творчо працюючу особистість.
На нетрадиційних уроках учні є активними суб'єктами навчально-пізнавальної діяльності. За таких умов школярі стають зацікавленими однодумцями, рівноправними співучасниками педагогічного процесу. Зацікавленість учнями, учням уроком, також активізується їхня пізнавальна діяльність під час творчості на уроці. Основними напрямками виховної роботи є робота з батьками, індивідуальна робота з учнями, охорона життя і здоров'я учнів. Невід'ємною частиною та улюбленою роботою для мене є організація свят. Тому з задоволенням роблю це. В межах атестації дала відкритий урок. Мета уроку була досягнута. Діти закріплювали вивчені букви, формували вміння виконувати звукобуквений аналіз слів. До роботи на уроці залучала всіх учнів відповідно до їхніх можливостей, розвивали мовлення, виховували інтерес до навчання та вправно користувалися інтерактивними технологіями. Маю свій освітянський сайт, за публікації на якому методичних розробок отримала п'ятдесят одне свідоцтво, подяку за вагомий внесок в ефективне та безпечне використання сучасних цифрових технологій в освітньому просторі, процесі і грамоту за покращення освітнього процесу шляхом активного використання цифрових технологій. Маю також свій ютуб-канал освітянський, який створила під час дистанційного навчання. Це дало змогу нам зручно користуватися та долучатися до навчального процесу більшим учням. Серед своїх досягнень маю подяку від Всеосвіти за вміння збирати, зберігати та розповсюджувати інформацію та вагомий внесок у розвиток найбільшої в Україні онлайн-бібліотеки методичних матеріалів. Диплом учасниці Всеукраїнського освітнього методологічного відбору «Родовід учитель дві тисячі двадцять два» в категорії «Початкова освіта, українська мова та читання». А також подяка за ініціативність у допомозі щодо проведення всеукраїнського конкурсу «З Україною у серці».
Розвиток пізнавальної активності учнів я розвиваю шляхом участі в онлайн-олімпіадах та конкурсах, серед яких Всеукраїнський конкурс «З Україною в серці» від Всеосвіти, Міжнародний математичний конкурс «Кенгуру», Всеукраїнський конкурс екологічної грамотності від Всеосвіти, Всеукраїнська інтернет-олімпіада на урок з предметів початкової школи та Всеукраїнська дистанційна олімпіада «Всеосвіта осінь дві тисячі двадцять». Пишаюся своїми учнями. Вчитель – це скрипаль дитячих сердець. Як поведе смичок, таку мелодію й почує. Ціную те, що є, але зупинятись на досягнутому не буду. Тому крокую вперед, лише навчаючись сама, я зможу бути цікавою своїм учням. Дякую за увагу. На все добре.